Дітей вдосталь, спортзалів обмаль. Половина ужгородських шкіл збудовані ще в середині минулого століття, а їхні спортивні зали радше нагадують спортивні кімнати. Втім, це не хвилює освітянських чиновників, які цьогоріч збільшили кількість годин, однак про розширення та ремонт спортивних залів подбати забули.
За відсутності належного інвентарю і навіть площі в першу чергу, і немає гімнастичного обладнання, не вдається зробити процес максимально таким, яким би належало бути для розвитку рухової активності і розвитку фізичних якостей учнів.
В Ужгородській спеціалізованій школі номер 5 діти проводять уроки фізкультури в залі розміром 6,5 метрів на 13. І до того ж одночасно в ньому займається здебільшого по 2-3 класи. За таких обставин зробити його цікавим та корисним непросто.
Якщо молодші класи, це постійно тільки якісь спортивні ігри. Спортивні ігри, та, це тоді добре проходить урок, досить, досить швиденько, і для дітей це цікаво, а от для нас щось нове придумати, чесно кажучи, важкувато.
Я стараюся не вимагати величезного якогось спортзалу для занять. Мені головне, щоб можна було де займатися.
Самостійно вирішити проблему малого спортивного залу дирекція школи наразі не в змозі. Єдине, що їм вдалося поки, це домовитись із місцевою спортивною школою «Динамо», яка тричі на тиждень надає їм власні приміщення для уроків. В інших ужгородських школах проблеми схожі. Попри більший зал в 19-й школі щодня на одному уроці займається щонайменше 70 дітей. За таких умов вчителям також доводиться жертвувати цікавістю, а іноді і якістю уроку. Тому тут знайшли свій варіант виходу з ситуації. Інакше навантаження на спортивну залу було б ще більшим.
3-4 класи на один урок. Проблему ми вирішили трішечки таким чином. Відкрили для діток клас хореографії. Таким чином, один урок фізкультури ми задіюємо на вивчення хореографії.
І поки два класи в спортзалі зайняті грою в баскетбол та естафетами, інші вчаться танцювати.
І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Поплескали одне одному.
Такі хореографічні класи частково вирішили проблему, втім вони є тільки в третині ужгородських шкіл, а облаштувати новий обійдеться як мінімум в 10 тисяч гривень.